Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Серпень, вже більша половина серпня пройшла. Скоро осінь. І вона відчувається вже вечорами в повітрі, ранками. Це мої гортензії дві на штамбі. Штамп робила сама. Ну і мені здається, що обидві Ваніла Фрайс. Ну, це точно. Ось Ваніла Фрайс це точно. Бачите, такі гарні. Так, тут шапки не досить великі. По тій простій причині, що це тінь. Все-таки волотисті гортензії глуху тінь не люблять. Не скажу, що вони витримують пекуче сонце, але і тінь в нас на півночі це теж не для них. І ось тут я бачу, теж вона геть схожа. Бачите, теж ось хвостик такий, як і в тієї. Ну і вона сформована так, що в неї багато шапок, багато гілочок. Якщо їх формувати менше ось тих гілок, то шапки мають бути більші. Ну, не факт, але мають. Ну, така краса. А під низом самосів із флоксів. От вони на відео показуються такі бузкові. Насправді вони зараз сині-сині. Куди її так покласти? Не показує. Ну, вона синя зараз. А вийшла я відзняти вам. Теж не показує правильно. Вийшла я вам відзняти новиночки, які в мене розцвіли. Запрошую. Пані Оля мене запитувала, що таке лікоріс. І ось я вам показую. Декілька, можливо, ну, з тиждень, десь так приблизно, да? Я вам показувала, що мені прислала Наталочка лікоріс. Три штучки і дві було із бутонами, з пуп'яночками. І ось сьогодні, ну, знаєте, на неї кажуть російською мовою вискочка, називають ще її в народі цю рослину, тому що її нема-нема, потім раз і є вже квіти. Або ще лілія ацтеків. Тому <clears throat> буквально я навіть не думала, що вона сьогодні, через тиждень, буквально, можливо і менше, вона покаже квіти. Ось це і є лікоріс. Лілія ацтеків або лікоріс. І ось інша.
Є багато сортів цієї рослини, але от саме що зимують, гарно зимують в нас в Україні, тим більше на півночі, мабуть, це єдиний сорт. Ну, можливо, ще якісь є, але я точно знаю, що цей зимує так. І от вона оцвіте, відцвіте оце все це. І, ой, вибачте, <laughs> комара відганяла. І пропаде. Тобто не пропаде, а відімре. А вже на наступний рік зійдуть листочки такі, ну, точно-точно, як у нарциза великоквіткового. Листочки разом з нарцизами теж зів'януть, і все. А і ось в серпні, в середині, в кінці, от вискочить така лілія. А це доцвітає гальтонія. Вона цей рік якась така не зовсім гарна. Ой, така, не подобається вона мені. Ну, але, слава Богу, що є. Так, а тепер підемо. Ой, тако підемо, підемо. Я вам хочу показати свої гібіскуси. Ой. Так, комарі кусаються, холодно, похолодало. А комарі не хочуть здаватися. Ніяк не хочуть. Так. Ось і зацвіло моє червоне вино. Квіти цей рік менші. Той рік це взагалі, ну, шедевр сорту було цієї рослини. А от цей рік вони набагато менші. Але колір і форма залишаються та ж сама. Гарнезний. Це червоне вино. Це невідомий. Мені його просто в подарунок відправили. Він такий гарнесенький, ніжний такий, але він повністю не розкривається. Ось так він завжди у напіврозпуску. Ось так він. Дуже такий витривалий, дуже витривалий, гарно наростає, але ну, ось так він себе показує. Хоча буває на ньому до десятки квітів одночасно. А це серце України. Оце той напівмахровий, другий сорт є серце матері, я його показувала. Ну, вірніше, серце матері я не показувала, він у мене вже третій рік і ніяк не хоче цвісти. Цю осінь я його пересаджу, будемо щось думати інше з ним. Можливо, місце не підходить. А це я купила інший сорт і обіцяли, що це буде серце України, бо він виведений на основі серця матері. Але і той рік я показувала, що... Ой, що це? І... Зараз, подождіть, чекайте. І той рік я показувала, що таке сумнівне серце.
Махровість, вірніше, серце ні, а махровість така сумнівна. І цей рік її взагалі немає, тому що кущик в мене прихворів. <laughs> Я стільки комарів вже на себе піймала. Так, а це, друзі, перший рік у мене зацвів. Я дуже задоволена. Це старий жовтий. Можу сказати, що на камері він показує білий, але такий відтінок молочний якийсь в нього є. Ну, так, він схожий, що щось має жовте бути. Ну, як бачите, у пуп'янку ось. Бачите, пуп'янок дійсно жовтий. А коли розцвітає, то, ну, такий кремовий якийсь. Але квітка гарна, така, як бачите, вона гофрована така і дуже-дуже мені подобається. Тобто я в ньому не розчарувалася. Кущ – це однорічка, ну, вірніше, перший рік у мене це поділений від люди я отримала. Вибачте, щось десь шарудить страшно. <laughs> Так, а тут мені дали... Ой, де це він? Ось, вибачте. А тут мені дали зауваження, правильне зауваження, що це не чизкейк, а черрі чизкейк. Так, це черрі чизкейк. Ну, він взагалі не перевершений. От просто не перевершений. Я думаю, бачите, що шарудить. Я думала, що він... Ну, я бачила, що він гарний, але що він настільки гарний, ну, я навіть не уявляла. Я розумію, чому від нього фанатіють. Гарний, гарний, без мови гарний. Черрі чизкейк. Цвіте він дуже щедро, наче ось тут саме, наче штучний. Такі цвітуть зараз гібіскуси. Цей рік я кажу, що мене гібіскуси не порадували. Треба буде на той рік увагу привернути до них особливу, мабуть, дати якесь добриво, і я думаю, що треба буде покропити від цієї плямистості якимись препаратами, бо не подобаються. Особливо ось ці два кущі мені взагалі не подобаються. І зараз підемо, я покажу ще хамель, як щедро цвіте, але я хочу показати вам зараз ще одного гібіскуса.
із насіння. Ви знаєте, хто зі мною, що я не є любителем саме сіять рослини, розмножувати рослини з насіння. Ну, не виходить в мене. Ой, господи, чуть не впала. Не виходить в мене. І не тому, що я там лінуюся. Ну, от щось не так. Не все, ну не все геть не виходить, щось та виходить. Але ось такого масово я не розмножую саме із насіння рослини. Але купила я насіння гібіскусів в одної жінки, селекціонера, колекціонера гібіскусів, і посіяла. Купувала я багато сортів різних, ну, вірніше, насіння від сортів. Але те не зійшло, те в ґрунт я посіяла, думала, може вони зійдуть. Ну, якось так. Залишилось, здається, 7 чи 9 сіянців, які це, до речі, суміш, тому що я купувала по кольорах. Різні кольори купувала, але так вийшло, що саме сіянці мене не підвели. І ось я хочу показати, де це? Десь ось, дивіться, хочу показати, що навіть сіянці в перший рік ще не всі цвітуть мої з коріння, а от сіянець ось вже має зацвісти. Теж колір такий, ось, дивіться, я торкаюсь пальцем, подивіться, він ніби штучний. Дуже цікавий, червоний буде. І, ну, мені здається, він дійсно буде цікавий. Це не на продаж, тому що я хочу розвести, подивитися, що це. Якщо будуть схожі, то так я запропоную. Але поки, ну, ось якщо взяти, то ось цей червоний є такий, знаєте, бачите, він схожий. І ось, можливо, а, це ні, ось. Бачите, ось, мені здається, оце два цих буде схожих, тому я зможу запропонувати. І ще, друзі, буде в мене в пропозиціях декілька саджанців <clears throat> дельфініуму. Це дельфініум сортовий. Є ось такий колір, махровий, бачите? Це не сіянці. Можливо, ви пам'ятаєте, я показувала, як я у своєї подруги брала живці. Ну, ось із цих живців вийшли такі гарні рослинки і однакові. Ось, наприклад, якщо три однакових, то одного я можу запропонувати, два буде мені. Ну, щоб не було схожих в мене. Дуже гарний ось цей. Ось такий буде один. Ну, один точно буде, бачите? Три є, два буде мені, а одного запропоную. І ось такий синій.
Є, він теж напівмахровий, бачите? Чи навіть він врахується, що він, ну, ось такий він, бачите? Їх тут теж є два ось таких. Одного можу запропонувати, бо я бачила, ні, не два, три. Ось їх є три. Зараз покажу, ось три їх є. Такі красиві, бачите, вони багатоколірні. Є три, теж можу одного запропонувати. І ось ще якийсь тут був. Зараз ми подивимось, чи це однаковий, чи не однаковий. Так, однаковий, значить два ось таких. Значить, таких я можу запропонувати два. Ну і такі є. Ну, такого я поки що бачу тільки одного. Ось. Бачите, який він цікавий. Гарний, гарний. Але поки тільки один я його бачу. Можливо, ось тут зацвіте. Побачимо. І хочу показати вам ще. Ну, це моя нова любов. Це один кущ. Да, це один кущ. Це моя нова любов, це рудбекії. Вони є неперевершеними. От я їх рекомендую. До речі, на продаж, мабуть, їх не буде. У мене є замовлення, одна жіночка, Іринка, хоче 15 різних сортів і готова їх отримати. Тому ні. І ще є, я вже прийняла замовлення, мабуть, чоловік 5. Я прийняла замовлення на різні, тому все. Можливо, вони б і були, але навряд чи ось вони зацвітуть, бачите? Вони ще маленькі, і я не буду знати кольору. Це такий напівмахровий ось цей. Цей теж напівмахровий, дуже гарний. Ось два однакових, то, мабуть, навіть три однакових. Теж напівмахровий, напівмахровий. Ось буде ще цвісти. Ось такий. Ну, а тут навряд чи будуть цвісти. Тому, може, вже на наступний рік ось ця краса буде. Бо хочеться ж і собі залишити, щоб полюбуватися. Так, ось такі кущики будуть каріоптерісу. Бачите, великі, гарні кущики, які вже будуть цей рік цвісти. Є чуть більше, менше. Ось такі справи.
Сьогодні, ну не сьогодні, а взагалі кожного дня рано або ввечері проходжу по саду і обов'язково один, два, одна або дві, або три рослини пожирають повністю хрущі, личинки хрущів. І ось в мене була дуже гарна, ой, як вона називається правильно, кровохльобка, як правильно, родовик. О, був дуже гарний, зараз покажу. Був дуже гарний родовик, і ось так жерли. Знаєте, саме цікаве, що спочатку не бачиш, ну от росте рослина, приходиш, вона вже жовта або суха. Дивишся, нема коріння. І ось так у родовика цього Ганни з'їли коріння личинки хрущів. Я бачу, що вже щось не так, я його висмикнула, ну його легесенько висмикувати, тому що там вже нема коріння, воно не тримається. І під ним, мабуть, штук 7 було ось личинок. Ну, поки що я його у воду поставила, буду розпанахаю <laughs> і посаджу, спробую. Ой, спробую відновити. І це так дуже багато рослин, дуже багато. Просто велика кількість от іде таких рослин, що ніби дивишся, все нормально. Через якихось 2 дні приходиш, все вже не так. І їдять не тільки, хочу сказати, їдять не тільки, наприклад, там якісь рослини, ну, які квітують, а саме основне, що їдять злаки, злакові рослини. Так в мене пропав, ой, вибачте, так в мене зжерли повністю хахатонку, так в мене повністю жерли андропогона хамелеона. От зараз покажу, що залишилося від кущика хамелеона. Я забрала на цю ділянку, ось посадила. Зараз, ось дивіться, бачите, ото таке відновлюється. Ось таке. Така біда. Така, друзі, біда. Ще раз покажу просо. Комарі так кусають. Просто африканське. Росте не по днях, а по часах. Ну, якщо не впреться сюди, звичайно, Якщо сюди не впреться личинка хруща. Біда, біда, друзі, біда. Ну, це така, знаєте, неприємність, вірніше. Біда – це війна. Біда – це смерті наших військових і цивільних. Оце біда. Це біда страшна. А це неприємність. Неприємність, яка, ну, псує настрій не більше. Тому будемо. А що будемо? А нічого, тому що у Фейсбуці, наприклад, один пост за постом, ось, ну, буквально на день по 5 постів я бачу, як рятуватись від личинків хруща, як рятуватись від личинків хруща. І можу сказати, що дієвого способу немає. Щось рекомендують, щось на 1 місяць, щось на 3 місяці дієве. А так, нічого. Це я тут сьогодні займалася прибиранням свого рокарію, бо, ну, хоч не хоч, а бур'яни лізуть і тут. Це я таке сьогодні робила. Це, знаєте, це не важка робота, тільки довга, тому що потрібно повибирати те малесеньке зіллячко із кущів, особливо, <laughs> коли це в кущах кактусів, то взагалі біда-біда. Але нічого страшного, трохи руки в колючках, справимося. Тут маю садити кактуси на цій діляночці. Це така ділянка, де я спеціально підготувала, буду садити кактуси, ну, щоб був повтор, тому що ось старі кущі, я бачу, вони зимою все-таки не дуже добре, бо їх не можна вкрити. Тому я буду саджати молоді вушка і пробувати вкривати, щоб залишитись сортами. До речі, подивіться, я ніколи його не показувала. Подивіться, який у мене гарний є молочай. Дивіться, правда гарний? Він мене ріс раніше в тіні, і от тієї краси я не бачила. А потім я щось там полола і висмикнула гілочку. Я посадила її, ну, де було, ось так тут. І ви знаєте, ну, доречно, доречно. Подивіться, де такий колір в листках є, в якої культури. Дуже гарний. Молочай ось темний, темнолисний. А в іншому місці, от зараз покажу його, ніколи не здогадалися б, що це саме теж він. Ось тут буду реконструкцію робити. Треба підняти трішки цю клумбочку маленьку із молодилами, тому що, ну, якось виходить, що вона сильно Прогнулась. А ось хочу показати, це новинка моя. Це цей, не дуже давно я купувала, мабуть, ну, з місяць назад, можливо, більше. Це, друзі, ну, мабуть, навряд чи догадаєтеся, <laughs> хто не знає, але це очиток. Назву я не пам'ятаю, в мене є записано, як колись я зберуся по очитках відзняти, то я скажу назву. Ну, кого цікавить, то я в приват теж можу написати, як його звати, бо в мене записано. Але подивіться, я просто такого не бачила. Я такого очитка дійсно не бачила. Він не просто так, як, ось бачите, зверху є квіти. Ну, ось темний, це я разом купувала теж, бачите, зверху квіти, ну ось зверху. А це йде по всьому стовбурі, ось подивіться. До чого він цікавий. Ніколи не здогадаєшся, що це очиток такий. А, ішла я показати вам молочай в іншому місці. Той самий. Тобто, хочу сказати, що місце дуже важливе для вибору рослинки. Ось він. Бачите? Ну, теж, ну, тут темніше він. Тут він темніший, а без бур'янів ніяк. І все-таки в тіні він, ну, не так себе гарно показує, як на сонечку. Так. Фрамбозіні Ренсам. О, красуня. Просто красуня. Так, ну все, йду поливати ті рослинки, які недавно посадила. Так, а це ось ця металіка так розцвітає. Ну да, незвично, незвично. Хочу зразу сказати, що цікава. Бачу, що така вона з родзинкою. Металіка. Все, друзі. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує, хто дає такі творчі сили мені <laughs> знімати, показувати, працювати. От, <laughs> знаєте, вже приходить осінь, ну от ніяк не розпрощаюсь, да? Мабуть, хочу, щоб мене комарі з'їли. Приходить осінь, і така вже не лінь, ні, не лінь, а от якась вже, ну, вибита така, знаєте, із <laughs> як, ну, із ці, не із, а роботою. От вибита, робила, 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 працювала, працювала. І вже просто, ну ніби вже і сил немає. От організм скаже все, все. І так, ну те не хочеться робити, і те не хочеться робити. І дивишся, бачиш, що потрібно щось зробити. І, мабуть, щоб <laughs> не ви, друзі, То навряд чи, ну, чесно кажу, то навряд чи я наводила б такі порядки і все це знімала, і, можливо, вже навіть <laughs> полінувалася б і виходити в сад. А так, дякуючи вам, ви тримаєте мене в тонусі, тому що соромно показувати бур'яни, там соромно показувати десь непорядки. Тому так стараюсь, <laughs> працюю, навіть через не хочу чи через не можу. <laughs> Тому так. Всім ще раз дякую, друзі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я, знаєте, я дуже вдячна за коментарі, от чесно. От я ніби спілкуюся особисто. От я, коли я заходжу під відео в студію дивитися коментарі, і от я починаю спілкуватися, от писати, і я кожну от людину я бачу. І я дійсно спілкуюся не просто так, знаєте, шаблонно, там, привіт, <laughs> пока. А ні, от я дійсно дякую, я дійсно там відповідаю на якісь питання, чи навпаки, там, я питання задаю. Ну, одним словом, спілкування – це найкраще, що є на сьогоднішній день, тим більше, коли ми всі однодумці. Все, друзі. Ще раз лілія ацтеків, лікоріс. Я вдячна безмежно Наталочці, що я сьогодні маю таку красу і можу з вами поділитися, ну, не рослиною, а красою. Ось така рослинка в мене є. Цвіте ще, дивіться, полуничка. Я так гарно і щедро її розпродала, <laughs> друзі, що це все, що в мене залишилося. Тому я не приймала ніяких вже замовлення на неї. О, кущик. Кущик, просто кущик. Ну так, і той хоче, і той хоче, і от поділитись треба, доділилася, що буду сама гвалт кричати, допоможіть. Ось так. Ось так. <laughs> Ще не все. Пам'ятаєте, я показувала вам, коли я купувала у розпліднику круглик рослинку андропогон Red October. Так, Red October. Угу. Red October. Червоний жовтень. Вона була настільки малесенька, що Оля просто не хотіла мені її відправляти, тому що вона розуміла, є ризики. То я знаю, що Оля на мене підписана, то, пані Оля, якщо ви мене дивитесь, то все нормально, <laughs> я врятувала, вірніше, виходила, не врятувала, він був нормальний, тільки що маленький. Я виходила свого жовтня.
Все. <laughs> Все, друзі. Ну, от як можна все, коли, подивіться, ось у променях сонця, у променях сонця, яка ж краса. Шенандо просо. Теж є декілька кущиків. Все. Гарного дня!